Кожна поїздка – це щось особливе. Вона завжди лишається в куточках нашої пам'яті. І в цьому відео я запрошую вас поринути в атмосферу та приєднатися до нас разом. Бажаю гарного перегляду.
Друзі, всім привіт! Давно не бачились. І подивіться, в якому я сьогодні крутому місці. Дуб на синій воді. Я був останній раз тут 3 роки тому, як купили наших два іксарчика. І сьогодні вирішили перевідати нашого друга дубочка, подивитися, як він взагалі себе відчуває. Давайте вам більш детальніше його покажу. Подивіться на цього велетня. Це, мабуть, самий великий дуб, якого я бачив в своєму житті. Там така табличка є: Природній заповідний фонд України, дуб на синій воді. Охороняється законом. Він просто неймовірних розмірів, мабуть, діаметр, ну, десь метри два, мабуть, 4, не знаю, ну він дуже здоровецький, неймовірних розмірів, і знаходиться він прямо ось тут біля водички, бачите, на березі Дніпра. А так тут все виглядає, так гілля його опускається до води, і тут, до речі, дуже гарно ловити рибу, тому що карп і вся інша риба, вона їсть жолуді дуба. Тому тут повинно непогано, по ідеї, клювати. Приїхали ми на двох наших іксарчиках, володіємо ми ними вже 3 роки. Мій же, звісно, не впізнати, тому що я натюнінгував. А Кристинкин такий, як був, такий і залишився в білому кольорі. А там воно, де вже котик мій сидить і засмагає. Котик вирішила перший раз позасмагати за це літо. Ну, не перший, скільки ти раз засмагала в цьому сезоні?
Один.
Один? А, ну значить сьогодні другий раз. Така вона біла у мене, як молоко.
Аристократичний колір шкіри.
Ну, ти моя аристократочка. Не втикати.
Ти що, офігів чи що?
Давай їсти роби.
Ти сам собі роби їсти.
Ти що, образилась на мене?
Я спать хочу. Ти знаєш, що мене в 5 ранку підняв?
Давай, жінка повинна на кухні драяти все і їсти готувати.
Нічого жінка не повинна. Жінка має бути щаслива і любима.
Ось так. Зрозуміли? І не кажіть, що я буду каблуком після такого. Поки ми з коханою розкладаємо табір, до нас приїхали незвані друзі. Не ТЦК, а вон, дивіться, люди плавають на байдарках. Тут, мабуть, які-то тури проходять, щось типу такого. Подивіться, якийсь оптоволоконний кабель, він іде у воду. І тут зв'язок, оптоволокно, метал, нет, кап, щось, різатор, зв'язок. Що це за прикол може бути такий? Перший раз таке бачу. Для чого взагалі його тут встановили? Може, хтось собі ту дачу хоче замутити і інтернет уже завели в першу чергу. Я навіть не знаю.
Ну, звісно, хто не хотів би під таким дубом собі дачу мати круту. Взагалі мені це місце дуже подобається, тому що, не знаю, смійтеся з мене чи ні, ну якась така цікава атмосфера біля такого могутнього дерева. Скільки він всього пережив в цьому житті, скільки він всього побачив. Приємно так до нього доторкнутися, відчути цю силу землі. <laughs> Клас, дуже гарне дерево. Тут було б круто, мабуть, із наметом переночувати. До речі, вода дуже тут чиста, тому що це затока Дніпра і, мабуть, не знаю чому, але тут прям я дно бачу непогано. Ну, ряска, звісно, трохи заважає, але то таке. Блін, як зараз в наш час хочеться насолоджуватись природою, цінувати її, любити. Природа – це, мабуть, саме краще, що Бог чи сила вища створила на цій планеті. Люблю цю тишу, нічого не заважає, птички співають, сонце пробивається між гілок. Так, класні відчуття взагалі. Фух. Сьогодні так достатньо жарко. Треба переодягтися, зняти черепаху, бо я ще в термухі. Парить трохи. Дуже рідко зараз виходить виїхати, відпочити. Роботи багато. Та й взагалі якась рутинне таке життя стало. Христюша позвала, сказала, знайшла щось дуже круте в лісі. Давайте подивимося, що вона там знайшла.
Мухомори.
Кого? Що ти знайшла? Ого, це що, мухомори? Та ні, які це мухомори?
Це мухомори.
Це, мабуть, цей пантерний, так? Мухомор чи ні?
Та хрен його знає які.
А то що? То...
Тоже все. Все мухомори.
Офігеть, нічого собі. Ну дай гляну, одного візьму в руки.
Помий потім руки.
Угу. Ну це, мабуть, пантерний.
Так вон, візьми, диви, які отам гарні, Жень.
Де?
Отам далі, диви, отам во.
Ух, та для чого вони мені потрібні? <laughs> Я мухомори не люблю їсти.
Будеш мене обіжати, я тобі приготовлю мухомора, а ти не будеш знати навіть.
Ну як ти ж мене так кохаєш?
Угу.
<laughs> Що це було? Угу.
О, що там за грибик? Її не було.
Вийшли пройтися, подивитися, що взагалі тут таке цікаве є. Тут одні дуби. Просто одні дуби і клен, здається. І ще клен, дубочки. Дуже класна тут природа. Будемо зараз таку маленьку екскурсію вам показувати. Мухоморів дуже багато познаходили, хоча то ще під питанням, чи то мухомори, чи ні.
Білі гірки. Мухомори, мухомори.
Ого, та ти шо, крутяк!
Оце козирне місце.
Прямо біля нас, дивіться, знову під дубочком, яке класне місце тут є.
І столик є. Ой, надо ж.
Столики є, лавка є.
<laughs> Христюша, це що тут свиню, мабуть, крутили на вертілі, чи що тут готували?
Да ні, це казанок просто підвішували.
Казанок? Крутяк люди придумали. Я думав, що це, знаєш, свиню так насадили, і тут свиню так, знаєте, прокручували, смажили.
Жень, козирне місце, сюди треба їхати з хлопцями.
Та ти що, да. Да, місце просто супер.
Ну, тут, звісно,
Сюди я сюди з наметом 100% хочу. Бачиш, тут люди зробили для себе, розчистили все, все бур'ян, все поприбирали.
да, і зміятник там.
Ну, зміятник зазвичай в таких гілках.
Ой, все, не кажи, в мене мурашки пішли.
Ще дубочок. Ух ти, як тут класно і гарно. Христюш, я якраз хочу покупатися, вода тут така чиста.
Та не йди, тут таке грязне.
Ні, чого, там вода дуже чиста, це просто рязка.
Фу.
Клас, подивіться, яке гарно. Затоки. 100% потрібно брати сап і сюди їхати на ньому плавати. Це місце теж дуже круте, але сюди потрібно їхати з наметом. Все є, столика, така штука, любий комфорт зроблений. А там просто класно, бо там той дуб старий не є, і біля нього зовсім інакша енергетика. Тут енергетика, знаєте, сидіть, відпочивати там з компанією, а там наодинці з любимою людиною.
Муа.
Повертаємось на базу після екскурсії. Будемо вже їсти робити.
От я не розумію, чого Женя завжди, коли ми їздимо на природу, він завжди якось так свій час розподіляє, що я приїжджаю на природу вже голодна і зла.
А її
Голодна жінка, зла жінка.
краще голодною не тримати, бо в неї зразу настрою нема.
О, теж грибочок якийсь.
Що там? А, грибочки, так. Ну, грибне місце.
Ніби нагодувати жінку, щоб вона була з повним пузом, щаслива.
Зараз буду все робити. Так, готувати будемо, як завжди, на нашій улюбленій титановій сітці. Вона маленька, компактна, дуже класно, зручно на ній готувати. Зараз візьмемо цих два бревна, підставимо між, ну, щоб не робити підставки, і будемо між них палити багаття і смажити нашу рибу і кукурудзу.
Так, ми вирішили там не розпалювати багаття, тому що це прямо під дубом, і воно охороняється законом. І вирішили розпалити його ось тут далі. Хоча вже там хтось палив.
Ось так.
Угу, отак.
О, так, да?
Ще даже можеш більше роздвинути.
Да. Та давай краще так. О.
Така у мене сьогодні турбозапальничка, ніколи нею не користувався. Давайте попробуємо розпалити нею. Ух ти, як швидко. Процес пішов, розпалюємо багаття. Дуже класно такою запальничкою розпалюватися. Перший раз в житті таким підходом користуюся. Мені сподобалось. Запакували нашу рибку дорадо в фольгу. Зараз будемо її смажити, подивимося, що вийде з цього. Шкварчить так гарно. Ух ти, а де ти редьку купила? Уже ж <laughs> у бабульки, знаєш, вже сезон.
Бабульки. 4 редьки 55 гривень.
Да, знаєш, вже сезон редьки закінчився.
Ну, хто шукає, той знаходить.
Перчик ще тут покладемо, хай смажиться для картини. Кидай до камери, Крісі.
Ну, який підрум'янений.
Я можна вас зніму, ви не проти? Скільки у вас, четверо людей? А змогли ви його обтягнути? Ні? Четверо не вистачає, да, людей? Ну, мабуть, діаметр 4 метри в нього, так?
Та ні, більше.
5 людей потрібно, щоб, як кажуть, обняти цей дуб. Ось така у нас сьогодні виходить офігенська поляна. Христюша сама найкраща у мене. І лимончик до рибки, і сало підперчить, да? Це? А для чого ти <laughs> лимон підперчуєш?
То випадково вийшло.
О, гаряче. Блін, диви, яка сітка кольором класно стала. Як ти бачиш, це титан міняє колір.
Нам треба купити якусь таку невеличку рукавичку. Жень, польський гриб.
Де?
Вон.
О! Христюш, як ти так його знайшла?
Офігеть, оце сидів біля нас. Ой, точніше, ми біля нього.
Блін, зламав його.
Покажи.
Диви.
Офігеть, гриб.
Його можна засмажити на вуглях, як ти думаєш? Да?
Можна, чо ні?
То давай засмажимо.
Треба бути людьми і поступитись такій бригаді. Ой, йопересете. А можна з ними лишитись?
<laughs> Може, так, може, давай зараз забухаємо з ними тут і залишимося.
Я вже з вами хочу лишатися. Ми минулий раз так під'єдналися, що я на другий день ледве доїхала додому. Ми так нафігачилися, що тренда.
Ух, таке дорадо апетитне на вид, капець вийшло. Тут у людей свій двіж, а у нас свій такий домашній крутий двіж.
Блін, я їм завидую.
Приємного апетиту, котик.
Дякую, взаємно. Дуже смачна риба.
Угу. І качани дуже смачні. Угу.
Вони такі смачні, бо я їх заздалегідь вдома відварила.
Щось їм це місце не сподобалось, а ми залишаємося знову наодинці з Христюшею. Дорадо, ну блін, топчик.
Диви, ідеально.
Та я бачу, все прожарилось, все добре. Тому сьогодні насолоджуємось вечором. Я, мабуть, піду зараз купатись ще. А чого?
Не будеш мокрий вже їхав.
Та я висохну. Ні.
Нема сонця вже.
Об'їдає кісточки. Котик. 100% котик ти в мене. Христюша, як ти себе відчуваєш?
На бокову хочеться.
На бокову?
Угу.
Фух. Так що отак зараз ми тут запаркувалися, не знаю, чутно чи не чутно. Люди пішли туди, ці студенти за столик відпочивати. Тут сюди люди на велосипеді приїхали подивитися на цього дуба. Коротше, це дуже популярне місце, виявляється. Багато хто про нього знає. Але, знаєте, відстрілялися, нашого друга перепровідали. Та будемо потихеньку, мабуть, збиратися, змінимо локацію, бо музика заголосно, хочеться трошки спокою. Завжди за собою прибираємо сміття. Там баки є, там дорога є і баки. Ми потім зараз все то викинемо, щоб з собою не возити. Дуже зручно. Добрий вечір.
Добрий.
Ой, день. <laughs> Да.
Добрий день.
Уже другі велосипедисти за день.
Ой, як добре так поїсти, посидіти, прогулятися. Балдьож. Виїжджайте, люди, тому що зараз такий час в Україні, що кукуха, якщо чесно, їде. Ну, в мене так точно. Тому виїхати на природу, мені здається, це саме оптимальний варіант, щоб десь недалеко, поруч, побачити гарні місця, поплавати, позасмагати. Тому всі піднімайте жопки з диванчиків і давайте на природу. Ну що, ми вже відпочили, нам дуже сподобалось. Будемо збиратись, точніше, ми вже зібрались і будемо їхати, ще покатаємось тут по полям і будемо їхати додому. Вони сюди прийшли, вже тут подіставали холодне пивко, ходять, очі мозолять, думаю, ах ви.
А вони тут, да, бродили?
Вони спочатку сюди хотіли, але їх дуже багато, і вони там просто грязний дуже спуск до води, тут ще більш-менш. І вони думали тут, а потім передумали і пішли туди.
Дякую, що додивився це відео до кінця. Я сподіваюся, що цей ролик тобі дуже сильно сподобався. А щоб мотивувати мене і надалі, будь ласка, постав лайк та зроби підписочку на мій канал. Зараз дуже складно робити контент, але я для вас буду дуже сильно старатися. Тому зустрінемось в наступному ролику. З вами був Krepysh.